У Толкіна був Арагорн із Дунедайн, а у нас на сцені Паша Слідопит із Дніпра. Зустрічайте його!
За плечима подвиги, ніби кожен з вас Самсон. Ви руками не спите, а мене збудив Самсон. На бідних соплі клала.
Давай.
Дякую, друзі. Я скажу, потім врубиш таймер.
Давай, давай.
І буде один рецепт про одну дуже пекельну кухню. Про одну дуже пекельну кухню. Якщо гівна в нас на вулицях дуже багато, і це гівно потрібно не нам, воно потрібно комусь кому. Правильно. Міф про мед. І Астарот йому розповів у одному із примарних снів, що рецепт старий, як китайський світ, і назавжди залишиться дуже простим. Йод, фосфор і ефедрин. І увірував пророк Андрій у силу простих слів, забув, як то хочеться їсти, забув, як то хочеться спати, їбашив по сім змін на заводі, а потім подався у демонтаж сантехніка і знов на завод, чи від Бога, чи до Бога, але рецепт на віру до біса простий. Йод, фосфор і ефедрин. Переїхав раб Божий кілька років тому назад. Восени і дуже далеко, де Астарот йому розповів, що на всі віки рецепт був дуже і дуже простий. Йод, фосфор і ефедрин. І увірував тепер і спить міцно пророк Андрій. А на зданні СБУ я точно напишу: Мене в текелу парсін. Just you all fucking know my fucking summary, all my fucking summary fucking sins. Тут тобі не Монако, а якийсь Багдад. Тут не Монако, а йобане Косово. Я хочу просто вийти із дому. І знову, блядь, хочу долар по 8. Дякую.